Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Міністр оборони США Ллойд Остін поспілкувався телефоном з новим очільником Міноборони РФ Андрієм Білоусовим. Головна тема розмови була зосереджена на питанні війни в Україні. Як вказує речник Пентагону генерал Петер Райдер, американський міністр закликав підтримувати лінії зв'язку на фоні війни в Україні. Минулого тижня у Кремлі звинуватили США в атаці на Крим та заявили, що дипломатичні контакти досягли абсолютного мінімуму. Пентагон відреагував на звинувачення РФ та повідомив, що Україна сама ухвалює рішення щодо націлювання. Тим часом прем'єр Нідерландів Марк РЮТТЕ став наступним, генсеком НАТО. Його підтримали посли 32 держав-членів Альянсу. Офіційно він почне виконувати обов'язки 1 жовтня, замінивши Єнса Столтенберга. Ці дві новини обговоримо з таким спікером Денис Попович, військовий оглядач, вже на зв'язку з Лайв студією. Денисе, вітаю вас, дякую, що долучилися.
Доброго дня.
Тож пропоную розпочати саме з розмови двох міністрів. Що маємо розуміти з неї? Це сута формальність чи насправді намагання налагодити комунікацію між двома державами?
Ну, то, безумовно, намагання налагодити комунікацію, якщо не з двома державами, то з двома міністрами. Тобто ми розуміємо, що Білоусов – це цивільна особа, цивільний міністр оборони Російської Федерації, що само по собі незвично, оскільки, ну як незвично, тобто Шойгу був теж по великому рахунку цивільною особою, але він натягнув на себе військову форму і вдавав себе військового. Ну, от, і з цією фактично суто абсолютно, значить, цивільною особою, очевидно, вирішили створити такий контакт для того, щоб не втрачати зв'язку все ж таки між США та Росією. Ми повинні розуміти, що в принципі зв'язки між цими державами були завжди. І на рівні начальника Генерального штабу Російської Федерації, на рівні міністрів оборони, на рівні, скажімо так, каналів, які не є публічними. Ну, от, і тому, очевидно, представники Пентагону вирішили налагодити такий місток з новим міністром, з новим очільником Міністерства оборони Російської Федерації, подивитися, що це за людина, чи він живе, які в нього, значить, є позиції, поспілкуватися, подивитися, скажімо так, яких позицій він дотримується. Що буде після цього, сказати важко. Ну, от, але той факт, що такі контакти на таких рівнях, неофіційних телефонних розмов, якихось таких дипломатичних обмінів думок, вони будуть підтримуватися.
Так, ну і тут прицільно важливо сказати, що прокомунікували обидва міністерства, і в Мінобороні Російської Федерації це прокоментували там зі свого боку, так, під своєю, через свою призму, і Міноборони США прокоментували. А якщо говорити от про візит Путіна до КНДР та заяв США після цього, що будуть дуже ретельно відслідковувати можливість долучення військ Північної Кореї до війни в Україні, от це могло стати таким поштовхом до пошуку зв'язку між США та Росією, ну, додаткового публічного такого, публічної комунікації.
Ну, розумієте, для того, щоб відповісти на це питання, там треба буде мати інсайди безпосередньо вже керівництві Російської Федерації, зокрема Міністерстві оборони, Генеральному штабі, в уряді Російської Федерації. Чи справді цей візит Путіна до КНДР поштовхнув міністра оборони США налагодити зв'язки із своїм колегою з Російської Федерації, з Білоусовим. Тобто тут питання, скажімо так, на нашому рівні може бути така: або так, або ні. Я розумію, що слухачі на це не розраховують, але ситуація саме така. Тут потрібно мати певні інсайди вже безпосередньо в російському уряді. Ясна річ, що сам по собі візит Путіна до КНДР, він певною мірою змінює правила гри, оскільки ми чудово розуміємо, що це альянс двох ізгоїв, держав ізгоїв. Ми чудово розуміємо, що тепер ці держави будуть допомагати один одному обходити міжнародні санкції, які накладалися на ці держави і були накладені на Російську Федерацію. І Російська Федерація, за іронією долі, вона підтримувала санкції, які були того часу накладені на КНДР. Тепер ситуація змінилася, і Путіну по великому рахунку нема куди більше їздити, окрім як в Іран, там, в КНДР, США і так далі. Інші країни для нього зачинені через ордер Міжнародного кримінального суду. Вони між собою налагодили зв'язки. От, і тепер цілком малоймовірно, хоча не можна виключити, я хочу підкреслити, не можна виключити того, що Північна Корея може розширити свою участь у війні проти України, оскільки договір цим зобов'язує її, фактично, Північну Корею це зробити. І ті побоювання, які висловлювали представники Пентагону щодо появи військовослужбовців КНДР на теренах України для війни, російсько-української війни на боці Російської Федерації, знову ж таки, це малоймовірно, але не виключно. Я не думаю, що це станеться.
зі свого боку, оскільки все ж таки дуже велика відстань. Треба якимось забезпечувати цей північно-корейський контингент. Цим має займатися Північна Корея, а відстань і логістика, ну, це цьому не сприяє, скажімо так. Але появу дешевої робочої сили з КНДР, збільшення постачання озброєння з боку КНДР, а ця дешева робоча сила, вона може зайняти місця на російських виробництвах і бути залучена до виробництва зброї в Російській Федерації. З другого боку, і російські спеціалісти можуть працювати в Північній Кореї для того, щоб підвищити культуру виробництва і покращити якість північно-корейської військової продукції, для того, щоб потім ця продукція потрапляла в розпорядження російської армії і летіла нам на голову. Це цілком можливо.
Якщо говорити про потенційну можливість участі північно-корейських військових, як це сформулювали, власне, в Пентагоні, так? За чим вони хочуть слідкувати і будуть слідкувати обов'язково. Якщо це буде відбуватися на території Російської Федерації, ну, скажімо, в Білгородській області, це буде вважатися виконанням умов договору між Кремлем та Північною Кореєю, і як на це тоді може реагувати Захід?
Ну, якщо вони будуть знаходитися в Білгородській області і жодним чином не будуть перетинати кордон України, то нам від цього, як кажуть, не холодно, не жарко. То хай собі знаходяться в Білгородській області. Але якщо будуть вони безпосередньо брати участь в російсько-українській війні, навіть як за висновком представників Пентагону у якості м'яса, то це вже буде пряма участь КНДР у російсько-українській війні. Повертаючись до вашого питання, чи можна буде вважати опосередковану участь північно-корейських військових там в цій війні, якщо вони будуть знаходитися в Білгородській області, там, в Курській області, Воронезькій області, ну то питання вже двосторонніх стосунків між цими державами. Що Російська Федерація буде вважати, що цього досить, що цього досить. Давайте ми згадаємо, що дуже, так, знаєте, настирливо Російська Федерація просила, щоб Білорусь ввела війська на територію України в свій час, 22 рік. Лукашенко на це не погодився і цього не зробив. Ну, зараз Кремль це влаштовує, насправді. Хоча Путін боржник перед Лукашенко, особливо Лукашенко позбавив його Пригожина, коли Пригожин рік тому йшов на Москву. І ми думаємо, тут вони квіти в цьому відношенні. А стосовно того, як будуть будуватися відносини між Кореєю, Північною Кореєю та Російською Федерацією, то вже питання до тих, хто буде відповідати за виконання цих домовленостей.
А щодо мобілізації, поповнення російського війська, є різна інформація, але більшість оглядачів сходяться у думці, що все на Росії з цим нормально. Війська поповнюються, мобілізація триває. І тоді виникає питання, навіщо вся ця історія з залученням північно-корейських військ, якщо і так все добре? Це може бути такою маніпулятивною тезою, аби вкотре, ну, на кшталт використання карти ядерної зброї, якось залякувати, впливати на рішення Заходу, тим паче, ну, напередодні Вашингтонського саміту НАТО, наприклад.
Ну, Російська Федерація залучає додаткові можливості мобілізаційні ресурси. Ніхто не казав, що ну, в розумінні росіян ніхто не казав, що мають воювати лише росіяни. Давайте ми згадаємо, вони залучали сирійців, вони залучали кубінців, вони залучали непальців. Яким чином вони залучали тих же непальців? Тобто це країна, яка, на жаль, має низький рівень життя. Там люди шукають роботу. Місцеві організації, установи, фірми, підприємства не можуть забезпечити нормальну заробітну платною непальців, місцевих жителів. Тому вони вирішують шукати своє щастя за кордоном. Багато хто з них, очевидно, взагалі не знає, що відбувається в Україні, в чому полягає ця війна, чи взагалі вона йде, чого вона йде, там, хто правий, хто не правий, їх це не цікавить. І коли росіяни, значить, пропонують їм нормальну роботу $2000 в місяць, і ще кажуть, що ця робота буде, значить, в туристичній сфері, в готельному бізнесі і так далі, то ті ж нещасні непальці, вони вважають, що це нормально. А потім, коли вони опиняються на фронті, вони розуміють, як вони помилилися. Ну, тобто, але як їх використовують? Їх використовують як м'ясо. Тобто вперед кидають, розчищають їхніми тілами проходи в наших оборонних порядках, а потім намагаються атакувати вже власними силами. Фактично розміновують цими нещасними іноземцями, розчищають собі дорогу. Перед ними не треба мати ніяких зобов'язань. Тобто, ну загинув, то і загинув, хто про нього згадає. Там родина десь в Непалі, в Кубі, в Сирії, не варто, значить, з ними буде розраховуватися, виконувати свої фінансові зобов'язання. І потім такими партіями вони і запускають їх на війну. Так само може бути з Північною Кореєю. І навіть цілком можливо, що якщо вони будуть друзями, то може бути якась відповідальність взаємна між Росією та Північною Кореєю стосовно того, як використовувати північно-корейських добровольців, скажімо так. А може і не буде. Тому що в мене є така підозра, що Північна Корея відноситься до своїх людей приблизно так само, як Російській Федерації, якщо і не гірше.
Так, є таке побоювання, і це, направду, додатково ускладнює взагалі прогнозування те, як ці військові тут можуть опинитися і що вони тут можуть поробити. Не можу не обговорити з вами обрання пана РЮТТЕ генсеком НАТО. Ну, це не стало несподіванкою, направду, і багато вже було аналітики попередньої, що це означатиме для України. Я хочу почути вашу думку. Поки що, ну, у принципі, всі кажуть про те, що це хороший для України вибір.
Треба розуміти, що так, ви тут маєте рацію, несподіванкою це не стало. В кулуарах штаб-квартири Альянсу доволі довго, давно обговорювалася саме ця кандидатура, попри те, що там була конкурентна боротьба за те, хто може стати. Ми пам'ятаємо, що президент Румунії претендував на цю посаду. Для України це б гірше б не було, якщо б навіть президент Румунії став би генсеком НАТО, він так само підтримує Україну дуже послідовно і дуже щиро. Але Марк РЮТТЕ – це теж дуже великий друг нашої країни. Він теж нас дуже серйозно підтримує. Давайте ми нагадаємо про те, що саме Нідерланди стали першою країною, яка погодилася передати нам літаки F-16. Давайте ми з вами згадаємо про те, що саме Нідерланди зараз допомагають нам зміцнювати наше ППО, збираючи на батарею Петріот з іншої країни. Вони про це повідомляли нещодавно. Нідерланди нас підтримують фінансово, Нідерланди нам передають зброю, бронетехніку, тобто це наші друзі. І не в останню чергу саме завдяки діяльності Марка РЮТТЕ. Тому це дуже добре, що він стане генсеком. Він так само буде нас підтримувати. Він підтримує добрі стосунки, ну, як кажуть, з Дональдом Трампом, який теж може стати президентом Сполучених Штатів Америки. Він може переконати угорців вийти попити каву, коли в рамках Альянсу будуть ухвалюватися важливі рішення, які допоможуть Україні. Але Марк РЮТТЕ, він не гарантуватиме нам вступ до Альянсу. Бо вступ до Альянсу вирішиться не на інших рівнях.
Так, пане Денисе, дякую вам дуже. Денис Попович, військовий оглядач, був на зв'язку з Live студією. Ще раз повторюю, що пан РЮТТЕ вступає на посаду генсека НАТО з 1 жовтня. В середині липня очікуємо на черговий саміт НАТО. Комюніке, ну, як правило, формується до початку самого заходу. В ньому, скоріш за все, а точніше, майже на 100% не буде запрошення України до НАТО. Але все ж таки можливо, що призначення РЮТТЕ внесе певні корективи, оце комюніке і щось цікаве і важливе у Вашингтоні на саміті Альянсу ми все ж таки для України почуємо. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.